Вітаємо у світі технологій. Як добре ви знаєте географію України? Впевнений, що відповіді будуть різні, але ніколи не пізно покращувати знання про Україну. Українська компанія з розробки програмного забезпечення Luxoft представила безкоштовний інтерактивний веб-застосунок Explore Ukraine, який відкриває широкі можливості для всіх бажаючих. Усі, хто перейде на сайт застосунку, зможуть вивчати різні регіони та місця країни, отримувати цікаву інформацію про географію, історію та культуру, вказано на офіційному сайті застосунку. Застосунок розроблений на основі даних із відкритих джерел як безкоштовний ресурс. Цікавою особливістю Explore Ukraine є те, що користувачі можуть проходити тестування, щоб перевірити свої знання і побачити, наскільки добре вони запам'ятали матеріал. Також є крута можливість відстежувати свій прогрес. Як розказують користувачі, це дуже крутий додаток, бо він буде цікавий як для учнів та студентів, а також для усіх бажаючих перевірити та розширити знання з географії України. Зручний та красивий інтерфейс дозволяє це робити навіть у ігровій формі, якщо ви займаєтесь з дитиною. Уявіть, замість того, щоб дитина сиділа у соцмережах, сісти з нею разом і поцікавитись нашою територією. Якщо обираєте будь-яку область на карті, то вам зразу показується її розташування, територія, рік заснування, обласний центр та районні центри, маркування номерів авто, площа, населення, прапор та інше. Натискаючи на міста, ви отримуєте локальну розширену інформацію, яку розробники беруть з Вікіпедії з великою кількістю фотоматеріалів. Для зручності та іноземних користувачів додаток доступний українською та англійськими мовами. Зараз його можна використовувати на ПК та ноутбуках, проте розробники анонсують, що планується розробка мобільної версії Explore Ukraine. І саме головне, це абсолютно безкоштовно. Головне – ваше бажання, а усе для вас інше підготували розробники з компанії Luxoft.